Час новин на телеканалі Тиса-1. Наші вітання. Далі коротко про головне. Будинки Ужгорода відключають від електропостачання. Чому через одних страждають усі?
Дотепер сталінський тут режим у нас. І якщо три квартири не заплатили, то всім виключили світло, щоб ми заставили ті три квартири.
Програма «Шкільний автобус» на Тячівщині. Учні Краснянської школи так зраділи автобусу, що навіть вірші йому присвятили.
Сьогодні в школі свято і добрих зичень є багато. Автобус сьогодні вручили нам на шкільному подвір'ї сміх і гам.
Малі ГЕС на Перечинщині. Спеціальний репортаж з Тур'я Поляни. Графічне Закарпаття. У шосте художники-графіки представили свої роботи на спільній виставці.
Наразі маємо шосту виставку «Графічне Закарпаття», і домінантою виставки є молоде покоління, вже виховане нами.
Ми вже інформували про відключення води в обласному центрі злісним неборжникам та про те, що за борги від газопостачання відключають 4 котельні міста. Такий метод боротьби з неплатниками, схоже, перейняло й обленерго. Так, за несплату усю п'ятиповерхівку по вулиці Лобачевського в Ужгороді позбавили світла. Хоча боргують не всі мешканці цього будинку. Чому через одних мають страждати й ті, хто сумлінно платить за послуги? Чи боротимуться у такий несправедливий спосіб з іншими будинками-неплатниками, поцікавилися наші журналісти.
Вікна і віконечка такі подібні і різні водночас, кожна живе своїм розміреним життям. Пан Борис живе в гуртожитку, що колись належав машинобудівному заводу по вулиці Лобачевського в Ужгороді. Шибка його квартири на п'ятому поверсі ніби комунікує із тою, що навпроти, поєднана з нею дротом.
Друг мене попросив провести от туди, тому що в нього четверо дітей. І холодно вночі.
Річ у тім, що в сусідньому будинку вимкнули електрику за борги, пояснює чоловік. Таким чином, за допомогою подовжувачів постачали електроенергію. Але на момент зйомки нашому герою не було чим ділитися. Освітлення вимкнули і в його будинку. Як мовиться в попередженні про припинення електропостачання в гуртожитку по вулиці Лобачевського, 41, споживач, тобто підприємство ТИС «Машинобудівний завод», не виконує умови договору належним чином. Мешканці гуртожитку запевняють, платять стабільно і нічого не боргують. А такі методи боротьби з неплатниками називають репресіями.
Дотепер сталінський тут режим у нас. Нас заставляють всіх, допустимо, у нас тут живе 100 квартир, і якщо три квартири не заплатили, То всім виключили світло, щоб ми заставили ті три квартири. То не ми маємо робити, заставляти других. Хто ми такі? Ми в лісі живемо чи що? Я не знав, кому то, хто в тому заінтересований, але нас по чуть-чуть, по чуть-чуть давлять.
Проблеми зі світлом, зазначають, були завжди.
Живу тут з 85-го року, з електрикою проблеми постійно, все ми должні і невідомо кому должні. Хоча люди всі платять, маємо книжки на то-то, живемо хто як може виживаємо, свічки закуповуємо, фонарики, хто чим може, тим ся спасає. Діти малі, люди старі. Трагедія, коротше. Безпреділ конкретний.
Пані Тамара, яка представилася нам як найбільш бойова жінка цього будинку, вийшла до нас однією з перших із ліхтариком у руці. У світлий день в гуртожитку непросвітна темрява. Темрява – друг обленерго, але точно не молоді. О, так уже краще.
Як сучасній людині без світла?
Чесно кажучи, не дуже якось. Тобто ні повчитися, ні там, чи. Ну, чесно говоря, буває і з електрикою, що вибиває пару раз. А так зараз, як виключили світло, то не можемо знати, коли дійсно включать. Бувало, що і воду відключать, і одним словом, дуже великі борги записали на наш дім.
Але мешканці сплачують за електроенергію не безпосередньо Закарпаття обленерго, а через фірму-посередника ТИС «Машинобудівний завод». А це підприємство має вже боргів перед обленерго на майже 700 тисяч гривень. Мешканці гуртожитку залишаються заручниками ситуації, бо чи буде в їхніх оселях світло, залежить від того, чи посередник сплатить борг. Але, схоже, такого в планах немає, бо ні договору, ні реструктуризації заборгованості Закарпаття обленерго немає.
Договірні умови з нашого боку виконані, електроенергія поставлена, з боку ЖЖП ТИС договірні умови не виконуються. Наявна заборгованість, яка визнана і в суді, яку необхідно пред'явити до виконання. ЖЖП ТИС може звернутися, розписати графік погашення заборгованості і діяти чітко із графіком. Ніякого погашення в них не буде. До того часу ні одному боржникові не слід чекати на світло.
Малий борг чи ні, судіть самі. Якщо будинок боргує майже 700 тисяч гривень, а саме 681 тисячу 475 гривень і 37 копійок, а в будинку є 102 квартири, то розділимо суму боргу на 102. Отримуємо 6681 гривню і 13 копійок боргу з кожної квартири.
Як пояснює керівник підприємства ТИС «Машинобудівний завод» Микола Бедь, борги, які накопичувалися більше два десятка років, нелегко повернути зараз. Це проблема минулих літ, тому вирішувати її, вважає Микола Бедь, належить з керівництвом машинобудівного заводу, від якого і створювався гуртожиток.
Там на підприємстві зараз займаються тим питанням, що як вийти з тої ситуації.
Які кроки? Тому що в обленерго нам сказали, поки що плану дій з ними ви не узгоджували.
Ми не згодні, бо я ж не можу такі питання сам вирішити, розумієте? Зато нам треба з керівництво там вирішувати. Так я думаю, що будуть кроки, бо якийсь виход мусимо робити з того. Тож не будемо людей тероризувати все время. Я хочу піти зараз на завод, що, як вони там думають, бо це ж великі кошти, самі розумієте. Вони засновники фірми були. В ті часи, що борг набрав, при їхньому керівництву там.
Хоч починаючи з 2004 року мешканці розраховуються за спожиту електроенергію до копієчки, цього недостатньо, аби погасити попередню заборгованість.
З початку чергового підйому захворюваності 506 жителів Закарпаття захворіли на кір, з яких 40% – підлітки та дорослі. Найбільше хворіють на цю недугу в Хустському районі. Там кір виявили в 120 осіб. Багато хворих серед населення Ужгородського, Свалявського та Іршавського районів. А от захворюваність гострими респіраторно-вірусними інфекціями відповідає традиційним сезонним показникам, повідомили на сайті Держсанепідслужби області. На Закарпатті збудують 330 міні-гідроелектростанцій. Ця інформація стала топовою наприкінці минулого тижня, коли Україною пройшли мітинги-протести. До них приєдналися і місцеві екологи. Та керівники будівництва усі звинувачення відкидають, хоч і погоджуються, що природі буде завдана незначна шкода. Наразі на Закарпатті в селі Тур'я-Поляна на Перечинщині завершується будівництво третьої міні-гідроелектростанції.
Сьогодні в області діє 5 електростанцій, з них 3 збудовані до 50-х років, 2 змонтовані за останні 3 роки. У Рахівському і Тячівському районі вже завершено будівництво 2 міні-ГЕС. До кінця весни буде здана в експлуатацію і третя на річці Шипот у селі Тур'я-Поляна. Електростанція потужністю 1 мегаватт забезпечуватиме енергією майже 1000 помешкань.
Процес генерації електроенергії буде проходити в екологічному режимі проточної системи. Тобто означає, що не буде зміна рівня нашого водосховища невеличкого. Тобто скільки води приходить з водотоків, стільки буде використовуватись на нашій турбіні. Це означає, що наше обладнання може виробляти від 300 до 1000 кВт електроенергії, в залежності, скільки води буде поступати з зовнішніх водотоків.
Окрім власне будівництва міні-ГЕС, тут укріпили і берег річки, а ще облаштували відстійник для очистки води, яка буде попадати в трубопровідну систему. А у водозабірній камері проводитиметься збір пластикового сміття. Не забули і про міграцію риб. На закиди екологів тут відповідають, що проект був виконаний за консультаціями європейських фахівців із використанням сучасних технологій гідроізоляції.
Так, до прикладу, будують міні-ГЕС і в Австрії.
Проектування будівництва проводилося з врахуванням екологічних наслідків, з врахуванням екологічних потреб цього краю. Висота і геометричні розміри нашої водозабірної споруди були розраховані відносно даного рельєфу.
Окрім додаткових робочих місць, селянам проведуть вуличне освітлення і відремонтують дорогу. Місцеві про те, що будівництво шкодить природі, вперше чують.
Ми коли мали ті громадські слухання, нам були представники з екології, і було роз'яснено, що там не буде на екологію впливати ніяк, не на рибу, бо це воно буде зберігати в річці далі. Бо який дебіт води на вході, такий буде дебіт води на виході.
Робляться берегоукріплення. Ну, є з мінімуму там, скажімо, там пару дерев все вирубало. Ну, але як зато ставлять опорні стінки, щоб і дорога розширилася, тому що дорога була вузенькою, метрів 2, 2,5.
Науковці ж переймаються тим, що із 550 запланованих нових міні-ГЕС 330 знаходяться на території Закарпаття.
330 міні-ГЕС – це катастрофа. Я відразу говорю, це просто катастрофа для Закарпаття, і тут нема навіть про що говорити.
У найближчі 2 роки заплановано запустити біля 8 гідроелектростанцій. Все з погодженням відповідних структур, запевняють обласні керманичі.
Якщо брати погодження, яке веде облдержадміністрація на розміщення тих або інших об'єктів, то відповідні структури – це і екологія, екологічна інспекція, Держлісгоспи, рибна інспекція і облводгосп, які є основними ключовими фахівцями, які дають своє заключення.
Про те, що потрібен грамотний підхід до будівництва міні-ГЕС, погоджуються і самі будівельники. Навіть незважаючи на використання європейських технологій, за підрахунками спеціалістів у 3 областях – Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській – безпечно збудувати максимум 100 гідроелектростанцій.
Завдяки урядовій програмі «Шкільний автобус», що діє в нашій області, для Закарпаття придбали 120 автобусів. Один з них вже тиждень курсує в селі Красна, що на Тячівщині. Новенький шкільний автобус довозить півсотні учнів та вчителів до навчального закладу з присілка Підчос, що за 7 кілометрів від школи.
З появою цього автобуса у Краснянській школі, що на Тячівщині, батьки не хвилюватимуться за своїх дітей, які щодня пішки долали чималі відстані до Альма-Матер. Цей шлях до того ж пролягав вздовж гірських доріг, якими раз у раз снують лісовози.
Автобус файний, новенький. Наші діточки не будуть мерзнути, не будуть батьки журитися, як пройти. Дорога погана, ви бачите, що снігу стільки і Діти не мають де навіть відступитися машині, коли їде, лісовози їдуть або то.
Тепер діти чемно стоятимуть обабіч дороги на зупинці і чекатимуть автобус. Ключі від нього опинилися у надійних руках, адже Іван Савула – водій із 30-річним стажем. Досі працював у лісгоспі.
Дуже дякую.
І діточок возили. Як своїх, та шкільних і всіх остальних.
Михайло Іванович, дуже дякуємо.
Прошу.
Передували цій урочистій миті неодноразові звернення батьків до районного та обласного керівництва з проханнями виділити шкільний автобус для учнів. Порушували проблему довозу і під час прийому громадян головою Тячівської райдержадміністрації у селі Красна. Під час урочистостей Михайло Шелевер розповів батькам, скільки довелось надіслати клопотань у різні інстанції, щоб саме їх, краснянські діти, мали змогу їздити до школи швидко і з комфортом.
У березні 2011 року ми з начальником управління освіти вийшли з клопотанням до обласної адміністрації про виділення автобусів для шкіл Тячівського району. Ну і як я колись був у вас на прийомі, я пообіцяв, що один автобус буде у селі Красне, тобто у вашій школі. Так воно і случилось.
Пані Марія – мати двох синів, які навчаються у першому та восьмому класі, зізнається, що з появою автобуса у неї та й інших батьків стало легше на душі, бо ж відпали щоденні хвилювання за дітей у дорозі до школи і назад. Жінка подякувала всім, хто приклав зусиль, аби автобус виділили саме краснянській школі.
Дуже щиро вдячні вам за вашу підтримку.
25 питань порядку денного розглянули на черговій сесії депутати Рахівської районної ради. Серед них і кілька достойних уваги громадськості. Підтримали депутати звернення до Кабінету міністрів та президента стосовно відміни потягу Рахів-Львів. Крім того, заспокоїли мешканців села Верхнє Водяне щодо реорганізації місцевої дільничної лікарні. Як проходять засідання сесій у Гірському районі, бачили наші журналісти.
Комфортна більшість – так можна назвати роботу рахівських депутатів. За 2 години вони швидко розглянули і проголосували за 25 пунктів порядку денного. Дискомфорт в атмосферу загального спокою вносив лише депутат Микола Бережанський, який мав чимало запитань, пропозицій і запитів, зокрема щодо реорганізації дільничої лікарні в селі Верхнє Водяне.
Село. Ви рахуєте, що тут ця долина, можна сказати, тут три населених пункти і десь приблизно до 15 тисяч населення. І якщо закрити оцей кущ і закрити цю лікарню, реорганізувати, то можете собі уявити, от як ми сьогодні бачили, там, якщо люди по 27 кілометрів добираються, і як сказали, що ці люди можуть направлятися в районну лікарню, то ми сьогодні мали живий Приклад, коли з районної лікарні немає місць і направили на чоловіка з двома інфарктами, і от людина зараз тут знаходиться в лікарні.
Із звіту голови адміністрації району Дмитра Андріюка стало відомо, що минулого року Рахівщина на туризмі заробила майже на 6% менше, ніж у 2010-му. Негативна тенденція щодо зменшення кількості туристів в одному із найбільш туристично привабливих регіонах Закарпаття може посилитися цього року у разі погіршення залізничного сполучення Рахівщини із сусідніми областями. З цього приводу депутати прийняли відповідне звернення до Кабміну.
Я дуже надіюся, що влада нас порозуміє. Порозуміє, бо ми маємо певні соціальні пільги, як статус району, та навіть і без цих пільг не можна залишати другий по кількості населення по території району області, залишати без залізничного сполучення із Україною і із Європою.
Дивують туристів і розбиті дороги у Рахівському районі. Міст у Великому Бичкові взагалі опинився в епіцентрі уваги громади. У 2010-му дорожнє полотно на мості намагалися капітально відремонтувати. Роботи не закінчені й досі.
Роботи практично не були завершені. Залишилося поставити ще один шар асфальту. В зв'язку з відсутністю грошей роботи були припинені. І зараз, звичайно, нас турбує і депутатів, як ви почули сьогодні на сесії, турбує це питання, так як міст зараз знаходиться у поганому стані і, звичайно, можуть ті гроші, які були затрачені на початковій стадії, можуть потребувати ще значно більших капіталовкладень.
Наразі в районі працюють над створенням схеми районного планування. До кінця жовтня вона має бути готова, запевняє голова райради Микола Беркела.
Це схема, вона передбачає висновки експертів, де що можна будувати, де що можна запланувати, які землі віднести можна до сільськогосподарські, рекреаційні, ну і так далі.
Нова схема дозволить визначити пріоритети в роботі районної державної адміністрації та районної ради.
У другій половині випуску ви побачите: музика, живопис і кіно. Угорська молодь упродовж місяця популяризуватиме свою творчість. Графічне Закарпаття. У шосте художники-графіки представили свої роботи на спільній виставці.
Наразі маємо шосту виставку «Графічне Закарпаття», і домінантою виставки є молоде покоління, вже виховане нами.
Фест-рейтинг «Впливові особи Закарпаття 2011». Це назва журналу, на сторінках якого оголосили та підсумували список авторитетних людей області за минулий рік. Про проект та підсумки ТОП-50 конкурсу наше наступне відео.
Черговий рейтинг впливових закарпатців презентували в Ужгороді. Цього разу ініціатором ТОП-50 став головний редактор видання «Фест» Василь Ільницький. Уперше подібний рейтинг видавці презентували 15 років тому. Тоді його очолив Геннадій Москаль. Цього разу боротьбу за пальму першості вели Віктор Балога та Олександр Ледида. Перемогу таки здобув губернатор краю. Цим укладачі нікого не здивували. Визначали переможців депутати всіх політичних сил, керівники політичних партій та громадські активісти. Приємно вразило, що в рейтингу відзначено кількох медійників, чого, власне, не було у попередніх подібних списках.
Аналізуючи ті рейтинги, які проводили наші інші колеги, навіть ні в топ-50, ні в топ-100 не входив жоден представник закарпатських мас-медіа. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що закарпатські журналісти також дуже широкого спектру від газет і до інтернет-видань, знову ж таки від різних поглядів, настільки є усі залежними, неавторитетними, невпливовими, які би не могли ввійти до цього рейтингу.
Організатори відмітили шанобливе ставлення до представників влади і релігійних конфесій. Саме вони мають більше авторитету, аніж бізнесмени. Всього до голосування долучилося 140 респондентів. Їм запропонували близько 8 десятків кандидатур, з яких і було обрано 50. Вони сформували рейтинг найвпливовіших.
Це все суто суб'єктивні оцінки різних людей, на когось, кому любиться піп, кому попадя, от за цим принципом воно все ж таки і відбивається. Але оскільки десятки і десятки людей складали цей список, то в результаті якесь все-таки усереднене число і більш-менш близьке до об'єктивності воно вийшло. Дуже цікаві постаті, дуже цікаві різноманітні особи. І це справді десь обличчя сьогоднішнього Закарпаття, обличчя, ну, далеко не ідеальне, але таке, яке маємо, те і маємо.
Трійка лідерів даного списку виглядає наступним чином: Олександр Ледида, Віктор Балога та Владика Мілан. Закрила топ-50 журналістка Наталка Логойда, яка стала єдиною жінкою серед обранців.
Питання про неправомірні рубки у парку Боздоський потрохи затихло. Нагадаємо, що історія зупинилася на тому, що справу було передано до прокуратури. Наразі офіційної відповіді від цієї установи не було. Тим часом мер Ужгорода твердить, що криміналу у цій справі він не вбачає. Пояснити таку ситуацію можна тільки непрофесіоналізмом працівників комунального підприємства. Натомість екологи повсякчас слідкують за розвитком подій у парку. Неправомірні рубки поки не проводять і дерева не вивозять, пояснюють тим, що дерева на продаж у парку просто не залишилося. Вони очікують на відповідь прокуратури і списувати вирубку на непрофесіоналізм керівників не збираються.
Великі дерева не валилися, не в останню чергу, тому що їх там вже майже не залишилося крупних.
Тонкоміри, самосіви, криві дерева. Ще були випадки, і досі, якщо ви проїдетеся парком, то там і вчора, і сьогодні, ближче до площі Томенчука, відбувається процес рубочні, ми про них знаємо, але знову ж таки це не є щось, що повинно нас бентежити. Чому? Тому що парк, в принципі, це жива структура, і там потрібно чистити, потрібно різати. Дрова, ті, що вже гілочки, галузки, які залишились після вивозу кругляка в парку, потрошки продають населенню. От, ну, нічого в цьому поганого немає. Головне, щоб кошти попадали на рахунок комунального підприємства «Боздоський».
Незабаром розпочнеться весняний сезон туристичних атракцій. Окрім традиційного цвітіння сакур, наш край потішить ще масою принад. Відтак до приїзду туристів готується і Великоберезнянщина. Родзинкою цього регіону залишається об'єкт природно-заповідного фонду Ужанський національний парк. Спеціалісти наразі розробляють нові маршрути. Зараз туристи можуть прогулюватися 17 стежками, причому як пішки, так і верхи на конях. Голова громадської ради при селі Стужиця Віктор Дидник тішиться, що в Ужанському парку є багацько території, де природа ще не зіпсована людською рукою. А візитівкою Стужиці залишається старовинний могутній дуб, до якого приїздять туристи звідусіль, аби набратися енергії. Однак, за місцевими легендами, дуб може й помститися за негатив, спричинений йому.
І один із дубів, його все время там діти балувалися біля нього, бавилися настільки з вогнем, що він вже ну, мав би на вітру звалитися. Його вирішили, значить, зрізати і порізати на дрова. То було три чоловіка, які на протязі року померли. Це говорить про те, що не все в природі можна так нищити безнаказано. Я так думаю, що негатив, який приноситься тому дубу, він вертається бумерангом.
В Ужгороді більше 10 років діє угорськомовне товариство студентів та молодих дослідників, засноване у 1999-му при кафедрі угорської філології Ужгородського національного університету. Сьогодні товариство об'єднує молодь з Закарпатського державного університету та краєвої філії Київського славістичного університету, а також юнацтво з Ужгородського коледжу мистецтва. До лав організації входять більше сотні студентів і майже 700 випускників, якими поповнилося товариство від часу створення. Хоч об'єднала студентів і молодих дослідників наука, не без успіху розвивають вони і власні творчі здібності, що доводитимуть цілий місяць. Далі більше.
Тетяна Турані очолює Закарпатське угорськомовне товариство вже півроку. За цей час провела декілька заходів за участі студентів та молодих дослідників. Наразі готує до друку збірник наукових статей членів товариства, котрі представляють різні спеціальності. Досі також організовували конкурси ерудиції, іноді спортивні змагання та місячник угорської молодої творчості «Перший».
Цей проект у нас, якщо перекласти на українську мову, називається «Натхнення». Ми хотіли це зробити для поширення мистецтва, тобто, щоб ми показали нашим студентам, угорцям, угорських молодих митців. Там живопис, потім співаків, музикантів.
Розпочався творчий марафон із художньої виставки в музеї під замком. Автор – молодий учитель Берегівської угорської гімназії, учасник мистецького об'єднання «Арт Тиса» Золтан Гогола.
Малюю, скільки себе пам'ятаю, надаю перевагам пейзажам і натюрмортам у акварельному чи пастельному виконанні. Зрідка вправляюсь у жанрі портрету. Тричі організовував персональні експозиції в Берегові. Щодо Ужгорода, до цього часу брав участь лише в колективній виставці.
Підіграли художникові берегівські музиканти, які саме формують гурт. У програмі цього тижня.
Ми будемо демонструвати угорський фільм, угорськомовний фільм, в якому і грає головну роль закарпатець, угорець Жо Тріл. А також буде знову відкриття виставки. Тобто тут кожного тижня міняються митці, вони виставляють свої твори. Потім на третьому тижні буде у нас літературний вечір, а завершальний етап наш це буде десь в середині квітня, я думаю, і тоді зробимо невеличкий концерт.
Окрім популяризації творчості угорської молоді, мета арт-марафону – пошук талантів. Якщо задумане вдасться, акція може вирости в щорічний фест.
На Закарпатті завершується зимовий туристичний сезон. Зокрема, на Подобовці, де працювало три бугельних підйомники. За попередніми найприблизнішими підрахунками, тут цієї зими відпочило близько 10 тисяч туристів, серед яких основна маса – кияни, білоруси та закарпатці. На цій горі проводилися змагання різного рівня. І тепер закарпатці почали підготовку до літнього туристичного сезону. У мистецькій галереї «Ужгород» відбулася виставка «Графічне Закарпаття». Акцент на презентації графічних робіт зробили саме на молодих авторах. Виставка вже стала традиційною і проводиться шостий раз саме на початку весни. Різноманітність технік, сюжетів і тем – така основна риса презентації, зазначають організатори.
Графічне мистецтво як відображення життя через призму авторського погляду художника відкриває нові форми вираження. На виставці художники презентували графічні роботи, виконані різними техніками, навіть за допомогою комп'ютерної графіки.
Наразі маємо шосту виставку «Графічне Закарпаття» і маємо дуже гарний результат, тому що зараз Ну, таким акцентом виставки, домінантою виставки є молоде покоління, вже виховане нами. Звичайно, в нас школа живопису є традиційна в Закарпатті, але графіка в нас ще з часів середньовіччя, книжкова, теж є традиційною, тому я думаю, що її відродження є дуже актуальним зараз. І молодь це показує, це демонструє сьогодні.
З кожним роком збільшується кількість художників, які представляють власні роботи. Організатори запевняють, що у виставці можуть взяти участь всі охочі, твори яких мають професійний рівень і відповідають графічним вимогам.
Пікассо сказав так, що графіка – це конструкція, на якому тримається живопис. Так? Це є база або скелет, на якому все наростає те тіло, яке називається живопис. Я сьогодні відчуваю, що графічні можливості набагато потужніші для того, щоб проявити якісь інтересні ідеї, якісь пошуки, якісь нові бачення, надбання.
Виставка діятиме до кінця березня, тож поціновувачі мистецтва зможуть на власні очі побачити та оцінити графічні роботи закарпатських митців.
Новий день принесе нам нові події, про які обов'язково розкажуть наші журналісти. Вони вже працюють над наступними темами. День боротьби з алергіями. Спеціальний репортаж випуску. На носі Євро 2012. Чи готові західні області приймати гостей чемпіонату? Наразі це все. Гарного вам вечора. Хай щастить і побачимося.